Вітання. 6 квітня 2024 рік, сад при монастирі Італія, де проживає у нас 11 українців. Тож 16:07. Щойно слухала буквально чуточку Ісхака Пинтосевича, тема щастя. Да? Він так тільки перейшов на другий пункт і поштовх в духі знімає, йди щось. Дух Святий говорить через мої стати, що важливо, поза часом і простором. Оце такі благословені оливкові дерева. Тож, всім вітання, мене звати Свєта, Італія Люче, з 15 року я в Італії. Періодично приїжджала, працювала, від'їжджала, 3 місяці тут, 3 місяці вдома, то 6 місяців, а під час коронавірусу прийшлось навіть 1,5 року тут майже залишитись. Да? Тож, щастя, тема щастя, да? І ось вау, як цвіте це апельсинове дерево, да? Алілуя, вже апельсини тут обірвані, там ще вони в процесі, там поєднання і квітів, і апельсин разом, то взагалі таке вау. Тож, щастя. Що щастя для мене, що щастя для кожного з вас, задаємо собі питання, да? Таке красиве поєднання, коли небо таке вау. І дивитись і бачити, вчимось дивитись і бачити, слухати і чути. І бачити Творця в цьому. Бачити любов, бачити щастя. А хтось каже, ні, моє щастя, щоб в мене під матрасом були там мільярди доларів, да? Я буду щасливий. Ну, як сказати, даже фараони, да, маючи великі-великі статки, на жаль, прийшлося і рабів вбивати, да, ніби з собою брали на той світ. А в результаті так вони в тих пірамідах всі і все те багатство і лишилось. Да? Тож Бог показує, що все то як пар, воно приходить і зникає. І ми тут тимчасово на цій планеті Земля. Тож учимося дійсно бути щасливими від того, що вже бачимо, що відчуваємо, що чуємо. І поряд я показала таке дерево вже квітуче, да, а це, здається, груша, так. І як би так можна сказати, чим тут милуватися, да? Ну, якби вже все, такі пиптики <laughs> засохші, запаху немає.
Все, якось від нього ніби слава відійшла, да? Але Божа слава славою наповнена вся земля. І Бог своєї слави не дасть нікому. Тож вся слава належить тільки Богу, не країні. І нам, всім українцям, це варто зрозуміти. Я про то писала навіть президенту, що не можна таке гасло ставити, на перше місце ставить славу Україні. Да? Треба ставити слава Ісусу Христу, навіки слава, тоді вже там десь і Божа земля, да? І дякую Боже за нашу землю, да? Що ти нам дав. Але це вибір кожної людини, бо Бог нам дав свободу волі, да, теж в цьому. І мудрість нам потрібна, звісно. Але дійсно є періоди, коли так слава відходить. Да? І в дані моменти, то есть запаху немає, плода як такого немає, ну ось якийсь там пиптик є, да? Ось такий плодик майбутній. Тобто відбулося запилення, да? І часто Дух Святий нам, ми і в дитинстві теж щось сіється, да? До речі, рекомендую тут всі, хто дивиться, дивитиметься поза часом і просто мудрості Божої бажаю. Всі ми недосконалі Богу, і потрібно нам оце зростання духовне, особливо періоди, коли, ну, не дуже ок, да? Тобто, знімаючи в стані ок, в стані такому благословенному, тоді Дух Святий підбадьорює нас же через нас, да? І вся слава дійсно належить тільки йому. І дійсно можна сказати, що це апельсинове дерево, воно такій славі, енергетика білого кольору, взагалі білий колір, колір чистоти, поєднує взагалі божественно білий колір 7 кольорів, да, всередині включає, якщо перекласти в спектр. Чорний колір, він що? Він впитує в себе, він забирає. І в цьому плані дуже добре, бо сонячні промені швидше потім нагрівають землю, да? І земля тепліша, і швидше дозрівають плоди. Тобто Бог все продумав, звісно. Бога нічого не випадково. Тож Божої мудрості в цьому. Тож, дійсно, слави Божої повна вся земля. А ні, тут є ось квіточка ще одна, вон там друга. Тобто є і вже початок плоду, да? Так і нас всіх закладено це таланти. І тут уже друге питання. Чи талантом ми славимо Бога? Якщо Бог дав нам, ну, людина не німа, може говорити, да, то це теж такий вже певний дар, талант, да, можемо сказати. Можна чи вірші читати, чи цитувати Біблію, да, для слави Бога.
Це вже вибір людини, да? Кому поклонятись, бо є шлях Божий, да, Божий план в нашому житті, є шлях нечестивого. Да, і він за те, що він дасть людині, да, він скаже, давай, гадай, гороскопи відкривай, а то за те тоді ще буде прокляття, да, внаслідок. Людина думає, ой, вау, ось я так погадав, погадала, тому сьому, а тоді думає, що так погано дітям, що так погано, бо нечестивий він завжди хоче вбити, погубити, йому не цікаво. Він, як то кажуть, він вознесе людину, а тоді так людина може низько впати. А Ісус сказав пастир, я лоза, да, ви гілки. І будете при мені, Дух Святий прибуде з вами, да, коли я піду, то ви будете постійно зростати і давати плід. А все, що не приносить плоду, да, воно буде відрізане і впаде в вогонь. Але повторю, що як в попередніх відео я часто говорю, що Бог хоче спасти кожну людину. Ти, Боже, любиш людину, а ненавидиш гріх. І це, що краса, яку ти створив, чимось бачити. І питання щастя, да, воно тоді приходить від серця. Тобто, сьогодні слухала Ненсі Коен, який Бог, вона взагалі жінка, там супербізнес-вумен, потім там все неї обвал у чоловіка щось з фінансами. Тобто вони дійшли до того такого дна, що в них там щось таке, як чи 25 центів лишилось, ну то взагалі нонсенс, да? І в холодильнику, це вони ще мали дітей, взагалі там було декілька корок хліба вони знайшли, тобто їм відключили світло, відключили отоплення, да? Тобто люди, які були високого рангу, так бум такий, да, що в хаті тільки корки хліба в морозильній камері знайшлись на той день, вже такий якби чорний ніби день, да? Але Дух Святий сказав не розповідати нікому, не йти просити, а іменно молитися і довіритись йому, що Бог про те все попіклується. Да? У неї взагалі така жорстка історія, да, як в Біблії там теж пішов в пустелю Ілля, да, і там їв що? Їв тих кузнечиків, да? Ну, все одно Бог йому давав щось їсти. І він самим великим названий, да, там, Ісусом. Ходив в тих шкурах, і, на жаль, голову одрубили, да? Але він був відданий, да? Він сказав, я прийшов приготовити шлях. Да? І, по ідеї, ми всі також Можемо вчитися довіряти Богу, да? Але це дійсно наш мозок вибухає, коли, як і мені тут в Італії, да, коли предлагають одну роботу, там 900 євро, контракт. Ми тут 11 проживаємо, якби, слава Богу, тут оплачується нам тепла вода, є трохи, ну, газ на кухні, да? Ну, кімнати не отоплювались, але світло, да? І в цьому плані благословіння, але, ну, можна було б вийти, якби йти на роботу, да, іменно тут з великим контрактом, вже якби маю документи, але я відчула в духові, ні, я хочу тебе навчити <laughs> довіряти мені. І просто я пригадую, як я раніше працювала без контракту, як ті гроші вилітали, да? І тут дійсно Бог показує чудеса, як дійсно з якимось несподіваним чином Бог благословляє через людей, де я не ожидала, що там мене благословлять. І вчимося благословляти і ми. Тож Божої мудрості всім в коментарях поради. І вся слава тобі, Боже, ти.